Уявляєш дослідників та дослідниць із хімії як людей у лабораторії в халаті із пробірками в руках? Це також правда. Але хімія не в пробірці, а в кожному тілі, кожній речовині й атомі навколо тебе. Як зародилася ця наука і навіщо її вивчати – в цьому відео. Хімія – наука, що вивчає будову речовин та їх перетворення. Найвпливовішим винаходом в історії людства можна вважати вогонь. Історія його опанування нараховує 500 тисяч років. Завдяки використанню вогню стали можливими перетворення речовин, як от приготування їжі, отримання парфумів і ліків із розчинів рослин. Тож історія хімії тісно переплетена з історією всього людства. Назва хімія за однією з гіпотез походить від давньої назви Єгипту – Кемет. Цим зумовлена й англійська назва цієї науки – chemistry. А в давніх арабських країнах хімію називали алхімією. Звичні для сучасного світу перетворення, отримання бронзи з міді й олова, оцту з вина або скла із піску для людей тисячі років тому здавалися магією. Тому й цілі в давніх алхіміків були доволі амбіційними. Ліки від усіх хвороб, еліксир безсмертя, так звана панацея, і пошук філософського каменю з метою перетворити неблагородні метали на дорогоцінні золото і срібло. І хоча досягти цих цілей алхімікам не вдалося, їхні дослідження значно розширили наші знання про різноманіття та властивості речовин. Довгий час хімія була суто практичною галуззю. Металургія, кулінарія, фармацевтика, матеріалознавство до певної міри розвивалися шляхом спроб і помилок. І хоча розмірковування про будову матерії відомі ще з часів давньої Греції, формальний розвиток хімії як науки почався тільки в 17-18 сторіччях. Батьком сучасної хімії називають Антуана Лавуазьє. Він першим сформулював закон збереження маси, почав розділяти елементи і речовини та дослідив властивості кисню, азоту і водню. Згадай, як називається суміш газів, що складається здебільшого з азоту та кисню.
Повітря. Час минав. Відкривали дедалі більше хімічних елементів, речовин і законів. Сучасна хімія досліджує взаємодію атомів і молекул через хімічні реакції, вивчає хімічні властивості різних речовин, а також створення нових матеріалів, досліджує явища на молекулярному та атомному рівнях. Хімія вкрай важлива для розвитку всіх природничих наук. Біохімія вивчає перетворення речовин у живих організмах, геохімія – хімічний склад Землі, астрохімія – поширеність і реакції молекул у всесвіті, а фізична хімія – хімічні перетворення, застосовуючи фізичні експериментальні методи. Однією з найважливіших галузей сучасної хімії є екологічна хімія. Науковці та науковиці з усього світу шукають сталі та екологічно чисті рішення глобальних проблем, як от зміни клімату або забруднення. Розробляють нові матеріали і джерела енергії, що не шкодитимуть природі, та ліки, що зможуть значно покращити життя людей. Подумай, де знання з хімії можуть знадобитися тобі в повсякденному житті? Прикладів безліч, але ось деякі, що спали нам на думку. Знання з хімії допомагають зрозуміти, як відбуваються процеси приготування їжі, наприклад, чому хліб піднімається або чому білки яєць згортаються під час варіння. Знання з хімії допомагають розумітися на складі косметичних засобів і знаходити ті продукти, які найкраще підходять твоєму типу шкіри. Хімія пояснює, як м'язи працюють під час фізичних вправ, а також допомагає оцінити ефективність здорового та спортивного харчування. Завдяки хімії ми знаємо, як різні матеріали реагують на вологу, тепло або світло. Це може бути корисно під час вибору меблів, фарби для стін або домашнього декору. Хімія допомагає нам розуміти, як працюють ліки та які в нашому тілі відбуваються процеси, коли ми хворіємо чи здорові. Вивчення хімії у школі розвиває критичне мислення й аналітичні навички. Це сприятиме розумінню того, як працює навколишній світ, і прийняттю обґрунтованих рішень щодо здоров'я, довкілля та технологій. Запам'ятай: хімія – наука, що вивчає будову речовин та їх перетворення. Хімія нерозривно пов'язана з іншими природничими науками, як от біологія, фізика, геологія, астрономія та екологія. Знання з хімії допоможуть тобі краще розуміти процеси у світі навколо і приймати обґрунтовані рішення щодо твого життя та довкілля.
Хей, як ти думаєш, яке відкриття з хімії, що отримало Нобелівську премію, крутіше? Пиши в коментарях.